Просто додай води. У ролях Кариба Хейн Клер Холт Фібі Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Я дуже багато працював і думаю, почав розуміти, у чому сенс ваших перетворень. Льюіса, ми якось і самі це збагнули. Так, для мене головне це хвіст. А що для тебе, Клео? Не чіпайте Льюіса. Він бажає допомогти. А вже ж, наука наука є ключем, що відчиняє двері до таємниць життя. Та вам однаково, так? Ні. Слухайте, припускаю наступного тижня, я зможу зможу забудьте. Льюіса, скажи Гаразд. Сьогодні сюди приїздить одна людина. Вона проводить дослідження в аквапарку. Її прізвище Денмен, докторський ступінь у 21 рік. Уявляєте? Я у захваті. Вона провідний експерт з клітинної еволюції морських ссавців. Якщо я долучуся до досліджень, як ти з нею познайомиться? Льюіса? У мене власні методи. Ні, жодного слова про нас справжньому вченому. Це ж я. Я буду обережним. І що означає справжній? Вона не повинна про нас знати. А якщо вона вирішить нас розрізати? А якщо вона нас усім буде показувати? Вона морський біолог. У неї таке устаткування, що наше шкільне поряд з ним іграшки. Якщо вам потрібні відповіді, то я мушу з нею познайомитися. То як ти це зробиш, не розповідаючи про нас? Завдяки шарму? Ні. Серйозно. Та годі вам, дівчата. Довіртеся мені. Добре. Треба дізнатися, що з нами сталося. Йому не вдасться з нею зустрітися. Ще як вдасться Клео. Люісе. Ми не повинні бути тут. Нічого собі Надпотужний потужний режим роботи. Цікаво, яка вона? Вона проводить чимало часу в воді. Поморщена як чорнослив? Чим можу зарадити? Ви доктор Демон? Так, я доктор Денман. Я Льюіс Маккартні. Льюіс Маккартні. Льюіс Маккартні. Той сам, сам що надіслав 48, мені 48 листів про посаду асистента? Так. Нічого собі. Мабуть, любиш науку? Чи ти маньяк? Маньяк? А це Клео. Ось моя резюме, якщо ви хочете. Дякую. Дуже приємно, Клео. Льюіс? Маю зазначити мені імпонує ваше ставлення до науки, адже наука це ключ, що відчиняє двері до таємниць життя. Чи можемо ми подивитися на вашу роботу? Даруйте у мене зараз вирішальний стан досліджень, але я перегляну резюме. Гаразд, гаразд. До побачення. Бувай, доктор Денмен! Швидше, доктор рятівниця малібу. Що вона може знати? Я перевіряла. Частина її дисертації розділ про мутації морських серців. Їй можна довіряти. Їй просто пощастило. Можу закластися, що вона не справжня білявка. Що? Мене непокоїть Льюіс і те, що з ним коїться. Ви мали його бачити? Уявляєте, якщо він розповість їй про нас? І що саме ти збираєшся їй сказати, Льюіса? Довіртеся мені, прошу. Мені б тільки потрапити в лабораторію і все. Ти запав на гарненьке личко? Гарненьке личко? Ви вважаєте, я помітив вродливому начині? Я вчений. Та й немає в ній нічого такого. Це вона. Він уже й телефон її вбив собі у мобільник. Доктора Денмен, як справи? Нервовий сміх. Поганий знак. Так. Він крутить волосся. Звісно. Комедно. Ви дотепна. Чудове почуття гумору. У нас проблеми. Так. Ні, я ладен почати працювати у будь-який час дня і ночі. Справді? Рахую хвилини. Я переконалася, що тобі не можна довіряти. Що? Льюіса, забудь про неї хоч на мить. Почув, що ми кажемо. Нічого їй не розповідай. Ти зрозумів нас? Це дуже важливо для нас. Доктор Денмен. Льюіса. Привіт. Льюіса, познайомся з Марч. Мардж теж мені допомагає. Хіба не красуня? Так. так, а Так, вже ж. Не допоможеш мені із цим. Так, я Так, я допоможу. Допоможу. Дякую. Дякую. А тепер я покажу тобі, де ти працюватимеш. І моя робота на Галапагоських островах пішла в іншому напрямку. І тепер я вивчаю мутації клітин. Хто ж знав, що це викличе таку зацікавленість у науковій громаді? Неймовірно. Перепрошую. Це обладнання. Я читав про нього, але це клас. Так буває, коли дають гроші на наступний проєкт. Це фантастика. То з чим я працюватиму. Електронний мікроскоп. Ні. Іонний випарювач? Атомний абсорбційний фотометр. Може, для початку швабра? Ти ми підлогу? І як саме це нам допоможе? Та я знаю, що я роблю. Я потрапив до лабораторії. Мені потрібен аналіз ДНК. Наприклад, шматочок нігтя. Та добре. добре. Здається, я пропустив кілька столів. Я повернувся витерти. Схвально. Ну, у мене тут справи, розумієш? Так, так, не переймайтеся. Зі столами я розберуся. Не хвилюйтесь. Що ж, прибирай. Так. Розважайся. Я тільки. Та, годі. Я розумію, ти не встояв. Витерти столи, А вже ж. То на що ти дивишся? Ні на що? Просто на пляжі щось знайшов, пісок чи щось таке. Нічого особливого. Нема такого поняття, як нічого особливого. Усе має свою історію. Вже пізно. Мені час до школи. Що тут у нас? Доктора Денмен, здається, я забув зразок. Я знаю, що це не пісок Льюіса. Та я не знаю, що це. Це приватний проєкт. Зрозуміло. Гаразд. Слухай, я завтра занурююсь, і мені потрібна допомога. Може, хочеш попрацювати? Так, це круто. То побачимось. Добре. Люса вона побачила зразок. Як ти міг? Ви не розумієте? Я ж випадково і вона вчений. Усі вчені це роблять. Продають друзів? Ні, порівнюють спостереження. Ми такі ми. Ми вчені. Нас веде жага до знань. Повірте, вона крута. А якщо її жага приведе її до розтину? Вона не така. Мушуйте. поговоримо завтра. Льюіс не завжди такий Бовдур. Ті, хто вважає, що Льюісові не можна довіряти, підніміть руки. Погоджено. Наглянемо за ним. Наука не тільки задоволення власної цікавості. Має бути мета, має бути користь для усіх. Цілком погоджуюсь. Тільки наука може змінити світ, доктора Денмен. Льюіс, якщо ми працюємо разом, називай мене Ліндою. Ліндою. Чому? Це моє ім'я. То нам усе це, це потрібно? Так. Більшу частину скористаємося сьогодні. Наука це чудово, Льюісе. Тільки кумедних іграшок. То куди ми пливемо? Я думала про острів Мако. Острів Мако? Невдала думка. Там нема на що дивитися, і багато акул Великих. А Блейш Льюісе, невже ти боїшся кул? Я? Ні, зовсім ні. Хай буде острів мако. Добре. Він здурів. Просто здурів. Як він міг піти на це? Треба їх випередити. Поміше, що ви шпигуєте за мною? А де ж довіра? Довіра? Думаю, вона зникла, коли ти віддав нашу ДНК всесвітньо відомому морському біологу. А як на мене, це сталося, коли ти вирішив відвести рятувальницю Малібу на острів Мако. Це вже за НАТО Льюіса. Ви мені не довіряєте. Після всього, через що ми пройшли? Я прагнув з'ясувати. Знайти причину, чому все це з вами сталося? І чим усе це закінчується? Це наші життя, Льюісе. Ми обережні, і тобі не завадило б. Хочете знати мою думку? Я вважаю, що ви діти. А доктор Денмен, на мій погляд, справжня справжня жінка. Льюіса. вітаю, повернувся. А як же інші справи? А ви? Ви теж завжди тут? Це моє життя. Сподіваюся, у мене так буде і раніше, ніж ти думаєш, що Льюіса, я щойно отримала дуже великий грант на півроку досліджень у регіоні, який я обрала. Справді, чудово, вітаю. Ви заслуговуєте. Працюватимеш зі мною. Ти і я, Льюісе, тобто повний робочий день, багато подорожей. Що скажеш? Ну, Я, я вже зв'язалася з твоїми вчителями. Уряд фінансує твою поїздку, і ти навіть отримаєш кредит для роботи. Не знаю. Я маю запитати у батьків, звісно. Але вирішити треба завтра. Після завтра я лечу на Галапагоси. Там наша база. Що ж? Ого, це дивно. Чи не так? Така нагода буває раз у житті згодна? І що ти робитимеш? Не знаю. Я щасливий, що вона вважає мене таким розумним. Та годі, що? Ти справді вважаєш, що їй потрібен твій розум? Між мною і доктором Денмен немає нічого такого. Я не про це. Може, їй потрібен ще один зразок? Ні, ні, вона забула про це. Що мені робити? Ну, як ти сказав, таке буває раз у житті. Ти завжди цього хотів. І тебе тут нічого не тримає. Так. Ну, знаєш, Твоя правда. Я поїду. Дякую, Клео. Пані та панове дівчата та хлоп'ята. Ласкаво просимо у наш казковий куточок. Бухту дельфінів. Просто додай води. Феномен спонтанної клітинної мутації о, ні. Клео, що ти тут робиш? Тільки шукаю друга. Вибач, сюди не можна. Наказ доктора Денмен сьогодні вивозять дороге устаткування. Так, гаразд. І Клео. Що? Щоб я більше тебе тут не бачив. Здається, це була стаття для наукового журналу. Те саме, про що ти постійно говориш, Льюіса. ДНК досі у неї. У маленькій білій коробці. Ну, Льюіса, неможливо. Схоже, вона її вивчала, ставила досліди. Вона не така. Поглянь на факти, Ромео. Факти? У вас немає жодних фактів. Ти прочитала фрагмент статті і не зрозуміла. Я зрозуміла достатньо. Це те, про що ти говориш. Той що? Може, я вплинув на хід її думок. Я сильна особистість. А навіщо вважаєте їй потрібне у цій поїздці? Вам не здається, що має бути причина? Може, їй її... важлива моя думка. І твоє прибирання. Втрачений для суспільства назавжди. Ми повинні потрапити до лабораторії. Поправка. Ви повинні потрапити. Я втрачу роботу, якщо мене спіймають. Тихо. Доктора Денмен. Льюісе, ми можемо поговорити відверто. Звісно. Ви забрали мій зразок? Так. Схоже, що ви Ви сказали, так? Так, він тут. Зі зразками, з Мако. Я сподіваюся, Льюісе, колись ти розповіси, звідки він у тебе. Льюісе, це щось надзвичайне. Клітини, що змінюють структуру при контакті з водою? Не може бути так, не може. Але ось воно. Я не можу це пояснити. Потрібно більше тестів. Ви його вкрали? Луес Пробач, що обдурила тебе, але я не хотіла красти. Як вважаєш, чому я хочу, щоб ти поїхав зі мною? Через мій шарм Луес А ти можеш ще отримати такі зразки? А як же довіра? Довірся мені. Я гарний вчений. Я вірю у твій хист. Я ціную це. То ти прийдеш завтра. Я можу подивитися на вашу роботу. Звичайно. Дуже цікаво. Цю ніч не спала. Я теж. Ви розумієте, що з часом він усе скаже. Що, звідки взявся зразок? Ми, Ми маємо повернути його. Льюіс нічого про нас не розповість. Правда ж? годі вже бути такою довірливою. Він нас виказав. Ти єдина, хто цього не збагнув. Чому? Я просто. я в це не вірю. Люїсвін, наш друг. Ти куди? Хочу поговорити з Люїсом. Хай навіть в останнє. Ну. Човен. Якщо хто й може зловити її, так це ми. Чекай, а як же наша таємниця? Що з нею буде? То я правда, вибач. І ми просто так відпустимо його. Кого? Ти відпливаєш, не сказавши Льюісе, ти не поїхав? Ти пильна. Дуже добре. Ти повернув зразок. Вона тебе не забрала? Що, серйозно? Думала, я клюну на цю дурню про гарного вченого. Вибачте. А її записи все, що я бачила. Думаю, відкривши файл, вона второпає, що його стерли. На жаль, сумніваюся, що ми з доктором гарна команда. Добре, що ти повернувся, Лівіса. Дякую.